Три фермерські господарства Миргородської громади до весняно-польових робіт отримали насіння овочевих культур. За словами головної спеціалістки відділу підприємництва, торгівлі та агропромислового комплексу міської ради Інни Рубан, така допомога покликана не допустити продовольчої кризи та посприяти місцевим жителям придбавати свіжі овочі за нижчими цінами, ніж у супермаркетах та магазинах.
Навесні цього року ми отримали благодійну допомогу від Тростянецької територіальної громади у вигляді насінневого матеріалу. Було прийнято рішення надати, забезпечити цим насінневим матеріалом як і місцевих жителів територіальної громади, а також надати допомогу нашим фермерам для того, щоб вони забезпечили більшу кількість посівної площі і засадили овочами, для того, щоб наша громада могла безперешкодно придбати дані овочі на фермерському ринку.
Голова фермерського господарства «Господар» Віктор Галич орендує п'ятнадцять гектарів землі в селі Деркачі. Він сподівається на хороший урожай, зокрема із насіннєвого матеріалу, що отримав від партнерів Миргородської міської ради.
Міська рада, дякуємо, допомогла. Цього року получилася у нас гуманітарна допомога у вигляді насіння. Ну, бачите, оце в мене посіяна цибуля п'ять гектарів, оце посіяв я морковки три гектари. Коли е, отримав додаткове насіння, я додав іще півтора гектара цибулі і ще додав два гектара моркви. З правої сторони це моя морковка, ну, мої сорта, а з лівої сторони це те, що отримали від нашої територіальної громади. Дай Бог, будемо з урожаєм, будемо допомагати і громаді, будемо допомагати і хлопцям, що саме основне. І разом до перемоги.
У фермерському господарстві Віктора Галича посаджено багато різних овочів – картоплю, капусту, помідори, баклажани, перець, моркву, цибулю, редиску, кабачки, кавуни, дині. Розсаду саджають за допомогою розсадопосадочної машини. Техніку залучають, щоб мінімізувати важкий ручний труд.
Ми вирішили, що наш внесок в перемогу, ми повинні більше працювати. Наші хлопці на фронті, а ми працюємо здесь. Збільшили посіви овочів за рік в три рази. Тому овочів посіяно багато, овочі посіяні різні. Минулого року більше сорока тонн ми десь роздали на волонтерку. І цей рік, я думаю, будемо роздавати не менше.
Окрім насіння овочевих культур, фермерські господарства Миргородської громади, відповідно до своїх заявок в якості допомоги одержали також ще й мінеральні добрива.